Доброго дня всім чи вечора. Рада вітати всіх на моєму каналі Даріанна White ProMagic. І в сьогоднішньому відео ми поговоримо про чакри. І сьогодні я вам подам методику, як провести очищення чакр, закрити пробоїни, провести дихальну практику, щоб захистити і почистити своє ефірне тіло. Що нам для цього потрібно? Для цього нам потрібно, ми сідаємо зручненько на підлогу, в центр, сідаємо у позі лотоса, кладемо ручки собі на коліна, запалюємо чотири свічечки по боках, одну напроти себе, одну ззаді і по боках дві-чотири свічки. Запалюємо ці свічечки, беремо червону нитку, беремо червону нитку і кругом себе, так, щоб свічки були у центрі, робимо круг і з відповідною молитвою, молитвою можете читати «Отче наш», на кожний вузол ви читаєте молитву і просите повного очищення. І так ми зав'язуємо три вузли з молитвами. Я не буду вам сьогодні це подавати е, е, візуально, я вам об'ясню, як все це робиться, і ви будете самі собі проводити вдома очищення всіх своїх чакр. Отож, сідаємо зручненько на підлогу, запалюємо чотири свічечки, беремо червону ниточку, ниточку зав'язуємо на три вузли з молитвами і починаємо дихальну практику. Як ми проводимо цю дихальну практику? Ми знаємо, що ми маємо сім чакр. Сім чакр. І перша чакра у нас починається це з копчика, яка відповідає за безпечність, це муладхара. Друга це у нас чакра, це статеві органи, відповідає за задоволення, радість, е, свадистана. Третя чакра у нас це сонячне сплетіння, це власть, гроші, воля, е, чакра маніпура. І четверта сердечна чакра це любов, творчість, е, анахата. Вона також, ця чакра розділяє е, е, наше тіло так як на нижню, так і на верхню е, чакру. П'ята це у нас іде горлова чакра, яка знаходиться на, на, на горлі і в області щитовидної жалюзи. Це спілкування, е, Самореалізація. Чакра називається Вашудхара. Шоста чакра – це магія, це, як ми називаємо у народі, третє око, яка відповідає за інтуїцію, концентрацію уваги. Чакра називається Аджна. І так само сьома чакра – це сама головна чакра, яка е, е, розположена у нас на тім'ячку. І це є прямий зв'язок з Богом, це прямий зв'язок з Всесвітом. Е, ця чакра називається Сахасрара. І зараз ми, е, я вам ще скажу, що коли ми наповняємо чакри енергією, тоді ми, енергія наповняється знизу вверх. Це починаючи з першої чакри і наверх до сьомої. Коли у нас енергія розтрачується, тоді у нас йде все зворотньо, воно йде знизу і воно йде вверх. Щоб прокачати цю чакру, <clears throat> ці чакри, ми, коли максимально розслабилися в центрі, ми набираємо повітря, видихаємо повільно носом і стараємося видихати це повітря через, через першу чакру. Може, у вас з першого разу це не вийде, тому що ви повинні це відчути, но цю вдих, вдихати і вдихати ви повинні зробити тридцять раз, і вдихаєте носом, і просто прочувствуйте, як ви видихаєте, мислимо, і ви видихаєте, це перша чакра. І, ну, давайте я вам це, ми проробляємо всі так чакри по тридцять раз, кожну чакру. І спочатку давайте поговоримо про чакри, що таке блоки на чакрах, і що таке накопичення збірки енергії. Чакра – це енергетичний центр в тілі людини, як всього їх сім штук. Вони розположені вдоль позвоночника і також має проекції спереду тіла людини і ззаді. Зараз я вам розкажу, яку роль відіграє кожна чакра на тілі людини і яку дію чакра віддає на наше життя. Чакра – це є даний аванпост, яка з'єднує тіло людини з його енергетикою. Чакри зв'язані як із енергетичним, так і з матеріальним планом. Чакри відображені у вашому тілі у виді енергетичних знань, з фізичним тілом, вони зв'язані з ендокрин, ендокринною системою і є ключовими у вашому організмі. З кожною чакрою зв'язана відповідна железа. Як взагалі відбувається формування енергетики людини?
Це повністю медичний, научний процес. Ваш організм реагує на відповідну ситуацію, мозок відправляє імпульс у відповідну железу, ця железа відробляє, виробляє відповідний гормон і відбувається енергетичний викид коло тієї чи іншої желези і зв'язаної з ним чакри. І це дія на ваше тіло приводить до зміни вашої енергетики, аури. Може зворотня зміна вашої енергетики діє на ваше тіло. Тому чакри треба прокачувати, прокачувати. Ці всі різні види дій, які шкодять вашому тілі і знаходяться в вашому тілі, їх треба проробляти. І починаємо, як я сказала, з першої, з першої чакри, яка знаходиться у області копчика. Це корінна чакра, зв'язана з цілою кістковою системою, яка відповідає за здоров'я, за безпечність. Починаємо вдихати носом, видихати через першу чакру, через копчик тридцять разів. Потім ми переходимо до другої чакри. Також сидимо, як, як ми сидимо, розслаблені в, чак, в позі лотоса. Перш, перша чакра це надпочечники. Я вибачаюся, друга чакра – це надпочечники. Вони виділяють адреналін, коли людині страшно, і її блокує відчуття страху. І вона відповідає за наше здоров'я, безпечність, це, може, як перша з другою чакрою, відповідає за наше здоров'я, безпечність, і без цих речей життя людини неможливе. Перша чакра, це в цій чакрі є достатньо енергії людини. Людина себе почуває щасливою, здоровою, почуває себе в безпечності. Коли ці в чакрі не вистачає енергетики, зразу починаються проблеми зі здоров'ям, страхи, що вас осудять інші люди, страх втратити роботу, страх втратити відношення і так далі. Це сама матеріальна чакра. У вас повинні бути фізичні нагрузки, ви повинні правильно харчуватися і мати, е, і мати якийсь достаток. Проробляйте своє фізичне тіло. Е, переходимо до другої чакри, е, Свадхістана. Вона знаходиться внизу живота, е, яка зв'язана з статевими железами. Ця чакра відповідає за стан радості і задоволення. Це спілкування з другою людиною, так і секс, так і через хобі. Ці справі, від якої, від якої ви отримуєте дохід і гроші. Якщо у вас в цій чакрі проблеми з енергетикою, тут треба проробляти ці чакри, чакри, їх треба латати. Вдихаємо знову ж через ніс, видихаємо через другу чакру тридцять разів, позбавляємося відчуття вини перед собою і другими людьми. Займаємося тією справою, що приносить нам задоволення, знайдіть себе і гармонію. Переходимо до третьої чакри, чакра Маніпура. Це чакра волі, грошей. Вона розміщена у центрі сонячного сплетіння. Тут розміщена піджелудочна железа. Вона прокачана є у багатих і власних людей, у політиків, бізнесменів, військових і державних служащих, ну, які займають високу посаду, які вміють брати на себе відповідальність. І блокується ця чакра відчуттям стида, провини. У середній, це середній клас людей, які працюють на себе, мають свій бізнес невеликий, реалізацію в соціумі. Пробій у чакрі Маніпура може привести до проблеми захворювання з піджелудною железою. І це є дуже серйозна хвороба. І переходимо до четвертої чакри. Це більш духовна чакра, чакра Анахата. Вона знаходиться в області серця, зв'язана з великими відчуттями, емоціями, відчуттями любові. Це зв'язано з творчістю, і вона є більш возвишена. Це любов до оточуючого вас світу, любов до Всесвіту і дуже магічна. Ви знаходите свій призив, своє призначення, щось робите добре, це любов і сприймання любові. Цю чакру можуть блокувати відчуття скорботи, відчуття горя, відчуття, в тому числі і вашого відношення до життя. Блокується ця вилочкова жалеза, і тоді вже у вас получ... ідуть проблеми. Анахата ділить тіло навпіл, вона зв'язує верх і низ, душу і матерію. І так само гармонізує, відкриває, відкриває це все з допомогою дихання. Починаємо вдихати знову через ніс і видихаємо через четверту чакру, проробляємо дихання тридцять разів.
Переходимо до п'ятої чакри. Це чакра виш, вишу, вишудха, вибачаюся, це спілкування і самовираження. Вона знаходиться в області горла, зв'язана з щитовидною железою. Вона відповідає за комунікації з другими людьми, за спілкування, за самовираження. Це люди, які вміло виступають в аудиторії, грамотно виражають свої думки. Це актори, політики. Брехня може блокувати цю чакру. Так само проробляємо цю чакру, вдихаємо через ніс, видихаємо, відчуваємо так, як це проходить через наше горло, ми це візуалізуємо у наших думках, ми закриваємо очі, ми це продумуємо і спрямовуємо своє дихання на відповідну чакру. Ось. Переходимо до шостої чакри, це чакра аджна. Вона відповідає за розвиток інтуїції. Вона знаходиться в області третього ока, це між бровами, трошечки вище над бровами. В людському тілі вона зв'язана гіпакосом і різними, які доходять у ваш мозок. Відповідно, відповідає за відчуття голоду, почуття спраги, за всю регуляцію в організмі, за статеві органи, за прагнення, за сон і активність, грубо кажучи, вказує на якусь дію і на направлене бажання. І являється магічною точкою. Чакра концентрує нашу увагу. Якщо чакра аджна має мало енергії, сьома чакра, то увага у вас розсіяна. Якщо чакра пророблена і не блокується, і фіксується як струмень світла, часом прикладаючи руку до чола, ви можете відчути цю енергію, ніби, ніби руку пробивають током, це світло уваги і концентрації мислення, і також інтуїції, і магічними здібності люди також володіють. Ви можете бачити ті деталі, які, яких не бачать інші люди. Це можуть бути також екстрасенсорні здібності, це усилення вашої уваги на якусь людину, і ви сканіруєте її, бо очистити і відкрити цю чакру аджна потрібно зняти ці всі блокіровки, і так само проробляємо дихальну, дихальну практику. Шоста чакра, дихальну практику, вдихаємо носом, видихаємо через шосту чакру. Е, Сьома чакра Сахасрара, вона розміщена в області вашого тімічка і зв'язана шишковидною железою. Це чакра зв'язку з Богом. До цієї чакри зверху під'єднується струмінь і зв'язує вас напряму з Богом. Бог – це не тільки святий Отець, який сидить там на небесах, це також підключається весь Всесвіт, все, що вас оточує, видиме, а також і невидиме. Вона показує, наскільки ви знаходитесь в гармонії з оточуючим світом. І найбільше це на природі ми можемо відчути цей зв'язок сильніше. Знаходячись в місті, цей зв'язок більш ослаблений. А коли ви знаходитесь на природі, в лісі, біля річки, моря, океану, в горах, ця, ці чакри, які є блокіровані, вони відкриваються. І це все через них проходить енергія. І проробляємо сьому чакру. Так само ми вдихаємо носом і спрямовуємо своє дихання, видихання через сьому чакру, через тімечку. А тож, дорогі мої, якщо вам відео було допоміжне і допоможе вам очистити пробоїни ваших чакр, пишіть мені в коментарях і також підписуйтеся на слідуюче відео, щоб не пропустити слідуючого. І будьмо здорові, всього вам найкращого, не хворіти. До побачення!